Так, сьогодні, друзі, перше березня. Ось останній день. Бачимо такі ось відкоси. Зараз оце все треба убирати, <clears throat> ховати. Тут теж це все треба, ось такі тут відкосики. Надо все це прибирати, і приїжджають мастера. Я їм віддаю ключі від дому. А сам буду їхати на роботу. Приїду не знаю коли. Короче, і все. Надо зараз оце все срач це і вбирати. І потихеньку буде робитися трошки щось тут. Короче, побачимо, як воно буде. Не знаю. Ну, дуже цікаво. Тому, друзі, ви мене підтримуйте. Лайк, підписка, коментар. Вон вже сніжок іде, хоча на вулиці вже п'ять градусів тепла. У мене навіть вдома сьогодні тепло. дев'ятнадцять з половиною градусів. Видно, дев'ятнадцять з половиною градусів. Йолочки мої тут, які я черенкував. Вроді щось, процес якийсь іде. Не знаю. Побачимо. Так що так. Ось такі тут відкосики на даний час. І по чуть-чуть воно щось буде робитися. Дай Бог. Все, останній раз записую. Сподіваюсь, що буде все вже набагато краще.